Про руйнівну силу російських дронів пані Олена знає не з чужого досвіду. Цьогоріч, 12 червня, ворожа герань влучила в 24-поверхівку Салтівського району, де жінка користувалася приміщенням, понівечивши значну частину споруди та комунікацій.
До міського голови ми прийшли з питанням по ремонту фасада будівлі в 24-поверхівки. Зруйнувань у місті дуже багато, але будівля 24-поверхівка, вона особлива, вона построєна по спеціальному проєкту, будівництво було у 80-му році. Там особливий проєкт по всім комунікаціям, теплопостачання, водопостачання. І зазнала значних пошкоджень не тільки фасад, але ще і трубопроводи, магістралі. Тому Ігор Олександрович підключився до вирішення цього питання.
Наразі початок відновлення будинка уже покладено. Товаришка пані Олени підтверджує, усі служби реагують швидко.
Ми майже ніде не чуємо відмови ні в чому, ні з вивозом мусора. Нам допомагають всі служби району. І хотім подякувати всім.
Окрім звернення пані Олени, під час прийому мер розглянув ще 14 заяв від мешканців Салтівського району. Питання стосувалися ремонту покрівель, фасадів, благоустрою дворів, а також соціальної підтримки, зокрема й допомоги з пенсіями та працевлаштуванням. До заходу були долучені представники районної адміністрації, департаментів міської ради, пенсійного фонду, податкової служби та комунальних підприємств. Керівники вже отримали доручення для оперативного виконання звернень громадян.
Ремонт зробимо.
Да, будь ласка, бо.
Вибачаю за таке ставлення жилкомсервісу, кровлю теж зробимо.
Та ще мені, я вибачаюсь, можна, от мені сказали по телефону, і не знаю, чи ви попадете вообще до мера. Я кажу, попаду, не переживайте.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків. Новини.